Область, Висянський район, село Яблунівка.
Короєва Тамара Івановна.
Короєва Тамара Івановна, тоді була Озірова. Ну і зірвалася, кажуть, війна, війна. Стріляють, самольоти летять, стріляють страшне, коли почали вже танки їхати, мама за нас і у, у ці, у льохи, такі льохи здорові, тоді називали погріби. От. І людей вже там було повно. Вже було повно людей, коли ми прийшли. Ну, посиділи щось, посиділи трохи, мама каже, боже мій, мені ж треба йти управлятися. О, та й бабушки кажуть, а бабушка з дітьми побудьте. А бабушка каже, я не буду з дітьми з твоїми, тебе вб'ють, а я з дітьми що буду робити? Забирай їх із собою. Забрали вони ту на руках, а мене за руку тягнуть. Прийшли, а мама дали корові, бо корова була, дали корові, дали поросяті, та й пішли ми опять, бо стріляють, таке страховисько робиться. Пішли, сиділи в погрібі, утихне, вилазимо, мама, ідемо управлятися. Коли це ж, кажуть, німці зайшли, а які ж вони ті німці? Хто їх знає, які вони ті німці, я їх тоді, а тоді вже й бачила. Проїхали танки один, другий проїхав по дорозі у нас поза тим. І кажуть, під гору у нас село таке, як у Балки, а туди трошечки під гору. І наших вибили, геть німці вибили наших. Кров текла не річка, а кров, кажуть. Коли приходить, розказує дядько, каже, щоб ви побачили, що ж там робиться. Ну, тут через ремня пройшло днів стільки, о, мама каже, вже наші зайшли. Вже наші зайшли, вже свободніше трошечки. І в нас коло хати стояла машина. Ну, я не знала, що воно тоді таке, машина. Та й машина заглядала, ходила, ганили мене. Тоді, це вже тепер я знаю, що то рація, що передавали. Бо стріляли на неї два рази, яблуню снаряди збив і цього чуть хату не, не збив. Тоді вже пройшло днів стільки, от, не роз цього опять, опять, кажуть німці. І воно, мабуть, нам, нам через ремня тако за, за цього. Заходили то німці, то наші, то німці, то наші. Бо воно ж... Ой, вже я не заморозила.
Ой, тоді приходи, приходимо ми, німці в хаті сидять, а бабушка на пічки сиділи. Не йшли, хова, не ховалися. Та й кажуть, мама балакає до їх, що ви можеш їсти? А воно, каже, мене чуть не задавили. Включили цю пічку, запалили, а дим увесь сюди. Вони відкрили двері, пооткривали. О, та й баба якось так із пічки глянула, а той німець подивився на бабу та каже, показує її мамі, бабу тягне за, за, це, за, за руку і показує, отуди, там санбат стоїть, поведи бабу, і показує на носа, поведи її туди. А бабушка каже, ні, я, каже, не піду туди, я не хочу туди йти. Може б і вилічили бабушку чи ні. От. Тоді вже воно пройшло, вже, кажуть, тихо. Це ж воно ж тягнулося, воно ж довгенько, зима, вже зима, сильні були морози, сильно снігу багато було. А тоді вже болото, значить, це вже до весни воно йшло, болото. По болоті вже танка їхала, і оце ж чоловіка задавила, і по чоловікові отако по гусеницях, гусеницях ця людина пішла. Ой, Боже мій. А ми з Володією стояли, тоді пройшло це все, ми навибирали патронів, назбирали такі маленькі патрончики, насобирали в пелену, та й принесли, винесли бабушки на пічку, хотіли розбивати. Та баба нам не як дала тих патрончиків, то більше й не собирали. Вже більше не собирали. А тоді ще мене мама посилала, я кажу, ма, як же ж я піду до тітки в Усті, там за димо, дим пішов із труби. Біжи мені, принеси жару. Намотали таку тряпку, намотали, я за, по той жар пішла, а коло хати в їх отаку попід хатою голови коров'ячі. Я як глянула на тих голов коров'ячих, голов, та вкрик та тікать. Коли тітка вийшла, що ти? А я кажу, дивіться, що у вас робиться. Давай, що тебе мати послала, кажу, щоб жару ви дали, вогню, щоб припалить, плиті у пічки потопить. Вона мені дала, я бігом це ж додому та й розказую мамі. Мама каже, ой, Господі, хоч би наша коровка осталася, бо як заріжуть німці, то не буде нічого. Ні, таке осталося. Після війни війна кончилася, сталася коровчина. Мама, це, це ж приходять, попід хати ходять.
Та й кажуть, що коровами робить, на степ надо йти коровами робить. Мама віддала корову, самі пішли з коровою у степ. А я вже ми дома двоє, а тоді раненько вставай, напаси корову у ярмо, бо треба корову запрягати у ярмо. Встаю, іду, іду, помагаю їм, іду пасу. От. Тоді ж у війну ще ж це як стріляли, хата в нас і згоріла. Попав, не знаю, що туди у ту хату, і, мабуть, якісь одляс, одляски попали, чи що, що хата згоріла, остався тільки димоход. Тоді, як прийшли наші, де вони соломи взяли, накидали на, на хату соломи, і так ми вже зимували до самої весни. Тоді, як мама пішли з коровами в степ, запрягли, треба ж хату ж строїть, хату цю ж до того. То от тягали із лісу дручки, коровами притягували з лісу дручки, строїли хату, построїли хату. От. І так ми вже доживали, доживали. Звісно, що був голод, холод, ну нам ми цього, ну ми цього не чувствували, бо в нас була корова. Ми цього не чувствували. Я, щоб я кусок хліба, я не то був кусок хліба, мама в жорнах мололи муку, це, зерно. Зерно садили вже на городі, сіяли жито, от, кукурузу. Оце робили, у жорнах ходили, мололи. І це нас мама цим кормили. Ми голодні не були, нас було тільки троє, голоду ми такого не бачили після війни. Звісно, сусіди сильно голодували, бо приходив до нас хлопчина, тільки я корову пригоню, а він приходить і мама, налий молока, простягає кружку, налий молока. А я думаю, прийшов, я напасла, накормила, а він прийшов до нас молоко просить. Ма, на що ви даєте йому молоко? А ти ж, каже, попила молока? Кажу, попила. І він хоче, і він хоче молока. І так, отако, тако жили. Люди, звісно, страдали сильно. От, ну ми, у нас була коровка, ми не, не страдали. В кого була коровка, в кого було щось таке трошки, той не голодував. Не голодував. До сусіда пішла туди до Ромашів, а там їх десять душ. Боже мій, Боже мій, вони такі блини їдять. О, а я ж дивлюся та кажу, думаю, от хоч би кусочок отако дали мені того блина. Хоч би кусочок я попробувала. Ну їдять, тобі одне поперед другого ті блини тягнуть. Ну і дали вони мені. Соня дала блина, я вкусила, а його нельзя їсти. Він колючий, шкрябучий у роті, я взяла за себе тако, положила його, того блина, Та й досиділа вже, поки місь вони не понаїдалися. Понаїдались, ну, розходяться. Та я приходжу додому, мамі показую: "Ма, дивіться, що ромаші їдять". А мама каже: "А ти що? Не бачила ще? Тобі що? Свій кусок хліба занеси. Ото вони будуть їсти, а ти що?" Це таке вони. І з буряка їли хліб вони, і з чого попало. Чого попало. Ну ми такого не їли. Я цього не пам'ятаю.